Сьогодні ми починаємо читати книгу Неемії і відкриваємо перші два розділи. Як на мене, Неємія є унікальною людиною Божою, через яку відкривається дуже багато важливих якостей, які необхідні людині, яка бажає служити Господеві. Передусім, це лідерські якості, які є в Неємії. В перших двох розділах ми бачимо Неємію як людину, яка реагує на проблему, яка відкривається йому. Він зустрічає своїх рідних, які прийшли з Юдеї, і розказують йому про ситуацію, в якому занепаді знаходиться Єрусалим та іудейська земля. Ми бачимо, що Неємія правильним чином реагує на ті відомості, які він отримує. Він не просто починає бідкатися, плакати, заливатись слізами чи казати «Ой, як все погано». Неємія, розуміючи ситуацію, розуміючи причини того, яким чином Юдея опинилася в цій ситуації, передусім звертається до Бога. Звертається до Бога в молитві і покаянні за свій народ, який через свої гріхи отримав ті наслідки, що знаходиться в занепаді. Але звернувшись до Бога, він не просто сповідується, не просто каже «Боже, пробач нас, бо ми отакі погані». Він отримує певний план. План того, яким чином він може реагувати на ситуацію. Ми бачимо, що далі Неємія після молитви йде до царя, починає бесіду для того, щоб якимсь чином зарадити і допомогти своєму народові. Мабуть, Неємія єдина людина, яка з міністерської должності проситься на посаду губернатора регіону, причому регіону далекого від столиці, для того, щоб допомогти своєму народові. І ми бачимо, що на протязі всієї книги, я думаю, ми будемо читати про це далі і бачити це ясніше і ясніше, Неємія діє за планом. За планом, який він продумав для того, щоб допомогти Божому народу і виконати те, чого Бог бажає від нього. Але дуже важливу думку Неємія каже в самому останньому вірші нашого уривку. Другий розділ, двадцятий вірш. Неємія каже такі слова. Небесний Бог, Він дасть нам успіх, а ми, Його раби, станемо і збудуємо. Бог той, хто дає успіх. Бог той, хто наповнює успіхом ті справи, які ми чинимо. Але відповідальність трудитися для Бога, відповідальність за те, що ми робимо, лежить на нас. Тож зрозуміємо нашу відповідальність перед Богом. І, вдохновляючись Божим Словом, давайте будемо йти і робити те, що Бог наповнить успіхом.